Подивись на немовля. Воно не сумнівається в своїй цінності. Воно щодня не питає мами, а чи достатньо я хороша, чи достатньо я цінна. Зрозумій, що ти уже народжена з цією цінністю, ти народжена бути цінною. Просто життя, світ, обставини, оточення змусили тебе про це забути. Але душа твоя пам'ятає усе. І сьогодні день, коли ти можеш розпочати згадувати свою цінність, згадувати себе, тому що ти гідна, ти важлива, ти більше, ніж тобі казали, і ти більше, ніж ти сама про себе думаєш. А для того, щоб це усвідомити, тим більше відчути внутрішньо, потрібно забрати усі деструктивні негативні програми, установки, твердження про саму себе та світ довкола. Для цього натискай кнопку нижче, приходь на діагностичний розбір, де ти взнаєш, що насправді заважає тобі відчувати себе цінною. І взнаєш, як за допомогою терапії м'яко, легко можна повернути свою цінність та впевненість в собі.